З початку війни я почала випікати хліб для соціально незахищених людей і передавати в відповідну організацію. Далі побачила в Фейсбуці заклик, що можна принести смаколики до волонтерки в лікарню, і принесла, випікла осетинські пироги і почала приносити кожного тижня. А в якийсь день треба була допомога, тому я залишилася волонтерці допомагати саме в лікарні, при лікарні і там раз на тиждень приходити допомагати. І з урахуванням того, що іноді там ми видаємо речі, верніше, волонтерка видає речі нашим військовим, дивилась, що одного разу подивилась, що не вистачало штанів, і вирішила купляти штани для наших захисників. А в якийсь момент мені запропонували також долучити і людей до цього події цієї, і я вирішила зробити аукціон, намалювала котиків і, відповідно, продала котиків, картини, і закупила штани вже і зі свого боку, і зі своїх власних коштів, і з коштів, виручених з цих картин. У мене було 6 картин, 5 маленьких, 15 на 15 і одна велика 18 на 24. І я продала 5 картин з них, вилучила 2 тисячі і закупила за них 6 штанів. Зараз готую ще один аукціон, ще партію котиків, щоб люди знайшли свої картинки і, відповідно, також допомогли волонтерському центру. Я малюю з 2014 року, прийшла на майстер-клас і залишилася тут на постійно ходити малювати. Хліб в мене з закваски, тобто він цільнозерновий, корисний. Я його вивела сама закваску ще в 2019 році. У нас є організації, які кормлять людей, які люди приходять і беруть порції їжі. І, відповідно, я з цією дівчиною списалася, щоб їм надавати хліб. Ну, з початку війни це було по 166 хлібин випікала кожного місяця, в цілому так виходило. Потім дівчина сказала одного разу: давай я їду на передову там з хлопцями з воєнними волонтерку їм везу і запропонувала їм передати хліб. Тому я кожного тижня напекала і писала, там, в мене є хліб, давай передамо, і вони, відповідно, вона приїжджала і передавала вже в бригаду, з якою спілкувалася, з якою працює як волонтер. Ну, напевно, якщо так по зовсім грубо врахувати, це десь, ну, 120 плюс-мінус, та, якщо в середньому на місяць і на 11 місяців.